Я більше так не можу. У мене немає сил.
Ви зателефонували на Національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та ґендерної дискримінації. Я слухаю вас.
У мене ситуація насильства. Мені навіть говорити про це складно. Які у мене є права? Що я можу зробити?
Мені дуже шкода, що ви опинилися в такій ситуації. Яка саме допомога вам зараз потрібна? Для припинення домашнього насильства вам потрібно викликати поліцію за номером 102. Якщо ви маєте будь-які докази вчинення насильства, надайте їх працівникам поліції, які приїдуть на ваш виклик.
Добрий день, поліція міста Києва, слухаю вас. Де ви зараз знаходитесь, підскажіть? Кривдник зараз поруч з вами, правильно? Чи є неповнолітні діти з вами? Ваше звернення зафіксовано, очікуйте на реагування. До побачення.
Ви, як особа, яка постраждала від домашнього насильства, маєте право на безоплатну правничу допомогу. Можете зателефонувати у контактний центр системи безоплатної правничої допомоги. Консультант надасть вам детальну інформацію про подальші кроки. Записуйте номер 0800 213 103.
Вітаємо! Ви зателефонували до системи безоплатної правничої допомоги. Ми надаємо якісну, конфіденційну та безоплатну допомогу кожній людині, яка постраждала від домашнього насильства. Юрист може допомогти отримати обмежувальний припис щодо кривдника, а також з питань розлучення, поділу майна та аліментів.
В якій області ви перебуваєте?
Київська.
Записуйте номери мобільних бригад соціально-психологічної допомоги 096 267 48 24.
Добрий день, це телефон довіри, слухаю вас. Так, звісно, наша мобільна бригада вже виїжджає до вас.